Любове моя.
Малий, переодягайся бігом. Сьогодні наш лісничий в область поїхав. Підемо ліс красти. Ага.
Ой, я твоя, я твоя, Поцілую і ніжно скажу, що люблю тебе я.
Я готовий.
Люблю тебе. Маниш мене, дурманиш, люблю тебе. Навіть не злюсь, коли
Малий, а ти що, клина з молотком не взяв на всяк випадок? Ні, забув. Тримай, тато. А що, більшого молотка не було? Хоча ладно. Куди ще більше? Так, все готово. Біжи по коня. На сьогодні все. А завтра будемо рубати. Там хтось стукає, йди подивись, хто. Вам дрова треба? Ні, не треба. Я не зрозумів. А де дрова?
Це все, що залишилось? Я ж думав, вони продають.
Що ти сказав?
Маниш мене, дурманиш, люблю тебе.